В кінці 80-х років я прийшла працювати в заповідник науковим працівником, і там почали збирати дзвони. В радянський час дзвони були заборонені по церквах, і церкви ж руйнувалися. В дитинстві я дзвонів не чула. Вперше я почула дзвін, як от уже стали займатися дзвонами в заповіднику.
Галина Марчук була однією з ініціаторок і збирачів колекції дзвонів у музеї Луцького замку. Започаткувала фестиваль дзвонарного мистецтва «Благовіст Волині», створила науково-методичний центр дзвонового мистецтва та збирала колекцію сувенірних дзвоників.
Отака кицюнечка красивенька.
Зараз у колекції дзвонарки більше 350 дзвонів з різних матеріалів і різних країн світу.
Шкляні, є керамічні, є металеві дзвоники, піддужні. Кожен раз, як отримуєш якогось дзвоника, а де він, а який він, а який хорошенький. Оцей ангелочок мені дуже дорогий, тому що його подарував мені внук.
Галина Марчук розповіла, як за радянських часів вперше дзвонила на відновленій дзвіниці у Луцькому соборі, вчилася грати на дзвонах без звуку.
Тако, давайте сюди рушники, замотуємо язики рушниками і відпрацьовуємо техніку дзвоніння. І Пасха, 12 годин ночі, хресний хід, а ми починаємо дзвонити. Ну, звичайно, це для людей був шок. Ну, от, люди попадали <laughs> на коліна, змолилися. Це я перший раз так, якби на всіх дзвонах привселюдно дзвонила. То був 89-й рік.
Згодом, говорить Галина Марчук, почала писати публікації в наукові збірники. Торік видала книгу «Дзвони. Повернення до витоків». Свої книги про дзвони Галина Марчук принесла на презентацію документального фільму, яка відбулась у мистецькому салоні Луцька. Авторка ідеї створення фільму Руслана Мельник розповіла, що героїня стрічки наближається до 75-річного ювілею і за цей час змінила декілька професій. Галина Марчук була автомеханіком, кінооператором, науковицею. 30 років віддала захопленню дзвонарством. Стала студенткою у 60.
Ця людина варта уваги в нашому місті, і поваги, і визнання, і відзнання. І тому якби, ну, створився цей фільм.
Режисурою та монтажем фільму займалась Лариса Петлій. Над фільмом такого масштабу працювала вперше.
Вона пішла від автогаража до науковця, це не кожному вдається. І тоді, почувши її історію, ясно, що склалася дуже цікава художня думка і як це показати і розказати в короткому форматі. Монтаж тривав 4 тижні, майже кожен день я працювала зранку до вечора.
Взагалі, фільм дуже цікавий, з якої точки зору. Мені було цікаво як мистецтвознавцю, тому що про дзвонарне мистецтво і про Галину Марчук я знала давно. Вона просто хотіла показати для молодих, як людина вміє будувати своє життя, ніколи не втрачає надію, завжди йде вперед.
Фільм про дзвонарку планують викласти у відкритому доступі в мережі інтернет, розповіла авторка Руслана Мельник. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.